Вітаю, колеги! Раді представити вам наш новий конструктор документів «Положення про відрядження». Він допоможе врегулювати процес організації та проведення службових відряджень на вашому підприємстві. Якщо у вас немає відповідного положення, це легко виправити. Заходьте на нашу бухгалтерську платформу номер один, відкривайте розділ «Калькулятори», знаходьте відповідне положення про відрядження і відкривайте його. Перед вами унікальний шаблон, за допомогою якого ви зможете самостійно сформувати власне положення про відрядження лише за декілька хвилин, доповнивши його інформацією, яка відповідає специфіки вашого підприємства. Тож як працювати з конструктором? Спочатку зверніть увагу на незаповнені поля, де ви можете вписати потрібну інформацію. Приміром, назва підприємства. Знаходимо відповідне поле, пишемо назву підприємства і відразу дивимось. Назва підприємства автоматично підтягується у всіх полях, де є необхідність згадування про е, назву даного підприємства. Зверніть увагу і на інші вписувані поля, які потрібно заповнити під ваше підприємство. Шаблон даного положення містить основні положення, які регулюють порядок організації та проведення службових відряджень. Ви можете додавати або видаляти секції і підсекції. Це легко зробити. Дивимося на екран і бачимо, що біля кожного пункту є позначка, галочка. Якщо ви хочете видалити відповідний пункт, натискаєте на ці галочки і відповідні пункти положення зникають. Або ж, відповідно, зворотня дія. Якщо вам потрібно і ви впевнені, що дана інформація необхідна в положенні, ви ставите галочки і відповідні пункти положення додаються до вашого документа. У підсекціях є можливість вибору їх наповнення. Приміром, підсекція або пункт два п'ять. Знайомимося з його змістом і, відповідно, вибираємо наповнення, яке потрібно під ваше підприємство. Якщо обрали, ставимо відповідні галочки. І дані підпункти будуть автоматично інтегруватися в ваше положення. Дивимося далі документ. Приміром, пункт чотири один, який визначає суму добових на вашому підприємстві. Ставимо відповідні галочки. Де необхідно, вписуємо потрібну інформацію для вашого підприємства. Наприклад, як виняток, і далі конкретизуєте цей момент. Ідемо далі по документу, дивимося. Пункт п'ять один. Він теж потребує конкретизування. А, ту інформацію, яку вважаєте за потрібне, ставите галочки І ці всі моменти теж будуть інтегровані у ваше власне положення про відрядження. У положенні ви можете чітко прописати права та обов'язки працівників під час відрядження, порядок взаємодії з іншими підрозділами підприємства, а також затвердити процедуру звітування після завершення відрядження. Положення про відрядження підлягає затвердженню наказом керівника підприємства. Після заповнення всіх секцій ви можете переглянути вже готовий документ. Дивимося на кнопочку «Переглянути документ», натискаємо, і вже готовий документ фактично готовий до перегляду і подальших дій з ним. Давайте з вами спробуємо завантажити документ. Припустимо, ми заповнили всі відповідні поля, які потрібно було. Щоб переглянути документ після завантаження, спочатку натискаємо «Завантажити», бачимо, що документ уже у нас на нашому комп'ютері. Ми натискаємо «Відкрити» і, відповідно, документ вже можна переглядати в форматі Word. Також за необхідності ви можете внести додаткові коригування вже безпосередньо у даному документі у форматі Word. Але зазвичай, коли вже інтегрують документ у Word, він уже фактично наближений до стовідсоткової готовності до його використання на підприємстві. Якщо у вас є відгуки чи пропозиції, залишайте їх у спеціальному полі на платформі під сервісом. Дякуємо за увагу та бажаємо успішного використання конструктора положення про відрядження.